Барабанний просіювач – це те, що робить вашу гранулу чистою. Він відділяє пил і дрібні крихти, щоб залишились тільки якісні пелети. Просіювач працює майже безшумно, а завдяки регульованому куту нахилу легко адаптується під різні типи сировини. Всередині барабана встановлена щітка, яка автоматично очищує сітку під час роботи. Це дозволяє уникнути забивання і підтримувати стабільну продуктивність. Уся дрібна фракція, яку відсіює просіювач, збирається шнеком і вивантажується в тару. А якщо підключити гнучкий шнек, пил сам повертається на гранулювання. Жодних втрат, усе використовується з користю. Чисті гранули вивантажуються в норію, яка подає її в біг-бег, дозатор чи кузов вантажівки на ваш вибір. Цей просіювач підходить для охолоджувача на 1 і на 2 тони. Продуктивність до 4 тонн на годину. Робота повністю автоматизована. Тож, якщо ви шукаєте рішення, яке допоможе отримувати чисту гранулу без зайвих витрат, барабанний просіювач від Артмаш стане надійною частиною вашого виробництва.